Слава Ісусу Христу! Хочу попросити дорогого Небесного Отця, э, там хотят якісь обновления. Так, ну я перейду на русский язык, пожалуй, чтобы было меня понятно, что я говорю. Вот, и меня видно. И еще бывало такое, что останавливается что-то камера, но не знаю, надеюсь, этого не будет во время трансляции. Дорогой Небес, Небесный Отец, я благодарю Тебя за то, что Ты даешь такую возможность нам, ну вот, просто пообщаться с людьми, узнать, как у них дела, все ли у них в порядке, что они планируют, что они думают, размышляют ли они над Твоей волей, ищут ли Твоего лица и ожидают ли пришествия славы Твоей во всей полноте. Великий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Аминь. Поэтому начнем, пожалуй. Я бы хотел, конечно, проверить, или слышно, слышно ли. Я не знаю, как это сделать. Вот, можно через Телеграм попробовать какое-то голосовое. Например, вот это. Мое, например.
Це, брат, один.
Да, вот слышно. Хорошо. Тогда начнем с Богом. Может, Он приготовил чье-то сердце к восприятию, к восприятию Евангелия, благой вести.
Ого, це реально скуф.
Здорово.
Привет, скуфчик.
Я скуф, да?
Да.
Я понял. А, чо, а ви знаєте, що це? Ви взагалі якою мовою спілкуєтесь?
Мы с суржиком ебашим.
Суржиком.
Ну, ще й матом, я понял. Ну хорошо, давай тоді будемо суржиком. Та це ж з Росії вроді скуфи пішли, чи ні?
Да поебать.
Я понял. Ну хорошо, давай, то що ви робите?
Ногти.
Ногті? А, а свої ногті покажеш?
А, клас. І ви на цьому деньги заробляєте?
Да.
Да.
І що, нормальна прибыль?
Ну да.
Охуєнно, ну, блядь, братик, у мене Б М В і дві квартири в Києві. І ще один, один дом в Канаді є.
Це ти сама.
Так ти думаєш, що хуйово заробляю чи ні?
Да, це все з ногтів.
Це все, все, все за ногті.
Звичайно.
Слушайте, ну ви молодці, ну хорошо. А це ж колись закончиться чи ні?
Ногті вряд ли що. Ногті — це вічна класика, я думаю.
Ну, ні, знаєш, яка вічна пасіка? Вічна пасіка — це похоронне бюро.
<laughs>
<laughs> Оце вічна пасіка. Ну, навіть і вона не вічна. Це ж теж, ну, я ж на це намікаю, типа, ну. Ми ж соб...
А ти подивися, старий не лайкала. Знаєш що? Це що я його не лайкала.
Та підарасина.
Да. Угу.
Ми ж з собою це все не заберемо, правда, дівчата?
Що, що, що?
Кажу, ми ж з собою це все не заберемо.
Що іменно?
Ну, там Б М В, дві квартири в Києві і в Канаді.
В смислі не заберемо? Воно моє вже.
Ну, хорошо, ну, понятно, но коли людина приходить, вот, е, дедлайн, знаєш, що таке?
Блять, така не лайкає, то що я його не лайкаю.
Мені похуй.
Ти не знаєш, що таке дедлайн?
Ні, я теж скуп трошки.
Ні, ну дедлайн — це коли вже лінія, короче, смерті, поняла?
А ти знаєш, що у Давінь, е, блядь, е, в цьому чаті сидять тільки долбойоби?
Так ми теж
А що это, а що это за чат?
Да.
А що это за чат?
Що?
Ну що, яка- як у вас чат називається? У меня просто чат по-другому називається.
Міні-чат якийсь.
У вас мини-чат, у меня альтернатив чат.
М.
Да похуй які, тут одні долбойоби.
Ну все.
Ну чего, я, я, например, нормальный парень.
Ну ти скупчик трошки.
Ну це ви по моїй ли...
Я то, ну, а скільки ти мені даси по моєму вигляду?
Ну, ну тобі, ну двадцять, е, і то менше, я думаю.
Год.
Мені двадцять п'ять, братик.
двадцять п'ять? А, а мені скільки?
Да.
А скільки мені ти дасиш? <laughs>
Ну, двадцять п'ять десь тоже. двадцять чотири.
Ну хорошо. Ну да.
тридцять три.
Мені двадцять сім скоро буде.
А, ну так ми ж казали.
Ну ти молодо дуже виглядаєш, я тобі скажу.
Ну, бач, як, братик.
Прям вообще. А тобі хоч алкоголь тобі хоч продають?
Сравниваться.
Нет! Треба паспорт показувати, і то продавці отак дивляться.
Та я теж так думаю. Ну, то ти реально.
Дивишся на це, дивились?
Да.
А, а тобі, а тобі скільки років? Ти...
Мені сімнадцять.
Тобі сімнадцять? Ви сестри чи що?
Да.
Я понял. Ну ти мене теж братиком називаєш. А ти знаєш, е, чий я син?
Божий.
Ну, слушай. Ну, слушай, ти прям. Ти прям.
Оце видала базу.
Не, ну ти реально видала базу. Це ти.
Каже, ти знаєш, що я це? Боже.
Так а це. Так а получается, если я братик тобі, і я син Божий, то ти дочь Божа, правильно?
Да, братик, ну я просто так кажу, типа.
Ні, так хорошо, а як, а як хоч Бога звать? Ну ти хоч знаєш, як папу звать, чи ні?
Ісус Христос.
Амінь. Все, питань більш нема, реально, дівчат.
Так ти, ти цей, ти, ти батюшка? А ну,
Ні, та я, я, бра, я братик.
На, братик, ску... братик скуф.
Ну, хай, хай буде по-твоєму.
Да.
Я вже щасливий, що, що в мене є така гарна сестра, в якої дві квартири в Києві, Б М В і в Канаді.
А ти чуєш ти?
Братик, наследство не, по- не получишь.
Да держи. Чуєш ти, губу не розкатуй.
Да.
Та я вже трошечки потягую губу, думаю, може, хоч мені трошки щось впаде, нічого не буде, ні?
Да, дивись, хуя.
Ой, блядь.
Ну, дівчата, ну на що ви матюкаєтесь? Ви ж вже поняли, що ви, що ви вже у вас папа Ісус Христос, він же ж не матюкався.
Да нам похуй.
Да де там мать- не
Да
А, ну тоді,
матюгався?
дивись.
Ми друге покоління.
ну то ви, ви тоді, тоді ви не цей, тоді ви не, він вам не папа, якщо ви його так, якщо вам все одно.
Так у мене папа Олег, блядь.
Він наш отчим. Він наш отчим.
Хто папа? Олег в тебе?
Да, у мене папа Олег.
Я по а мене, а мене Сережа.
Олег Винник, якщо що.
Да.
Ні, я ж, я про духовне, я про духовне е, родство.
А, у мене, у мене отець Джа, Бог Джа.
А, ну так ти сказав Ісус Христос. Та в мене просто Ісус Христос, а ти бачиш, виходить, що я не братик.
У мене Бог Джа.
Ну і що? І що твій Бог Джа? Ну розкажи нам.
Я не лазер Дима, но я хочу выстрелить. А як тебе звать вообще?
І, е, ну, по-разному. Ну я тобі так скажу, що е, ху- як, ти, як тобі мене звати? Ну, можеш мене звати братик, от, кстати. М,
Ні, я серйозно питаю, яке в тебе ім'я?
По паспорту.
А, моє ім'я е, по паспорту Саша. Олександр.
Івахно?
Е, Івахно, ні, Свобода. Сімоєш.
Ні, я кажу фамілія.
Фамілія Свобода.
А если ти будеш у цьому у тюрмі, то це типа буде работать? Ну, типа, ти свобода, но ти в тюрмі.
Ну, ми тут всі в тюрмі, дівчатка. Ми в, ми в гостях у сатани. Кстати, Бог Джа — це один із підрозділень його, його армії.
Бог Джа — це Бог трави.
шість двадцять п'ять, нахуй.
Ну, трави, да.
Я б це вже зробила, в тебе вже топом би покриті були.
У мене дуже великий опит употреблення трави, я тобі так скажу. Сім років.
Ніхуя.
Жалко, що це не зелений.
Я вам скажу, Бог Джа вам нічим не поможе.
Чого це?
Ну, потому що тільки Христос воскрес. Ви- Якщо ти хочеш жити вічно, то Джа тобі в цьому не зможе допомогти. Він може тебе.
Зможе!
Він тебе може накурити, доставити удовольствие, ввести твоє, тебе в состояние психоза. Оце Бог Джа.
Який, який нахуй психоз, братик, ти, наверное, спать скурив якийсь йобаний.
Ні, не спать. Ти покури, е, покури звичайну траву, я тобі скажу так, ну, місяць е, кожен день покури, і ти, е, ти поймеш, про що я буду говорити.
Так а що це ти куриш траву?
Я?
Ні, ти куриш траву, то не тобі.
Я, я кинув недавно, і в мене два года реабілітації за спиною.
Так а нахуй ти траву курив?
Так, ну, а на що в неї Бог Джа і її, її папа? От в мене таке питання.
Бля, що ти пиздиш?
Так вона так сказала, що в мене духовне, і ось ми.
Що ти хуйня? Та я не кажу, що ти там щось пиздиш, я кажу, нахуй ти вообще це произносиш, типа, якщо ну, ми щас серйозно, типа, з тобою балакаємо.
Так, та подожди, а ти що думаєш, я не серйозно говорю, це так і є.
Я абсолютно серйозен. Если ти, е, если ти дум...
Щось, братик, ти якусь хуйню нам морозиш.
Та подожди, ну ти ж сама це сказала, чи ні?
А ну.
Да, Бог Джа в мене. У мене один Бог, це Бог Джа. Ну, я ж траву не курю.
Ну. Ну хорошо, а е, якщо він твій Бог, ну то ти ж якось, наверное, з ним спілкуєшся, взаємодієш, взаємодієш з ним.
Ты хотел сказать взаимодействие.
Ну, взаємодієш, це, мабуть, взаємодействуєш це на русском. Ну да, я, ви ж якщо суржиком говорите, яка різниця? То що, то що ти з ним робиш, якщо він твій Бог? Ну, просто я знаю, що це Бог трави. От в- є, кстати, в Києві ця е, Растафарай, Растафарянська церква, е, там, де теж Богу Джа поклоняються.
О, так охуєнно, треба їздити туди.
Ну, я би вам не рекомендував. Вони все-таки говорять, що вони типа за Ісуса Христа. Щас, секунду.
Олег Винник. Зачем мне солнце, Монако?
Да.
Для чего, скажи мне, луна Сан-Тропе?
Давай, давай. Да, дівчатка, то що, то е, розкажи мені, то ти кажеш, що це, що ти траву не куриш, но, но в тебе Бог Джа, так а, а, а як ви з ним?
А ну, подожди.
А як ви з ним, типа, а як ви з ними контачите?
Сигареты обычные, похуй.
Ну, з, з Богом Джа, як ти контачиш?
Ну, блядь, братик, у мене немає шизофренії, щоб контактувати напряму з цим богом.
А чо шизофренія сразу?
Ну, блядь, потому що якщо ти до Бога балакаєш, то це віра. А якщо Бог з тобою, то це вже шизофренія.
Ні, ну це розпространений міф, я тобі скажу. Дивись, ти знаєш, як слово Бог перекладається е, з, з, ну, вообще, з, з мови, яка, від якої воно пішло? Це сила.
Мені похуй.
Ну, сила, ну я розумію, що, що тобі все одно. Ну, е, це ж сила, і вона реальна сила. Це ж тобі не просто там эти. Я вам открою секрет, духовний світ існує.
У мене духовний світ — це сигарети.
Ну, це теж він проявляється, я согласен. Не, ну, в общем-то, я вам скажу, ну хорошо, а вот, е, ну, після смерті ви як думаєте, що буде після смерті?
Ніхуя.
Нічого?
М-м.
А чого ти так думаєш?
Ну, а що може бути після смерті?
Ну, я тобі скажу, якщо ми дивимося на закони фізики, знаєш, ти, кстати, в школі...
А диви, тут тонесенький, а диви, який він прочний.
Ти в школі, кстати...
Братик, нам, нам з тобою не дуже цікаво балакать. Пока.
Ну ладно, давай, давай.
Привіт от Бога Джа.
Я понял, йому теж привіт. Хай він там это.
Йому пока.
Помнить, що з ним буде.
Так, мене дівчата, дівчата, навірно, там цей. Їм не дуже цікаво, бо вони не вірять в те, що говорять. Ну, понятно, таке собі цей. Е, таке собі діло. Таке собі діло. А в чому-то дело? Дело в тому, що люди просто тратять свою жизнь на те, що немає сили. Просто, ну, щось видумав, фантазія, і не вірить в те, що воно так. Ну, хай Бог їх благословить, хай він їм дасть цей інтерес задуматися про духовний світ. От, шкода, що я не, не міг їх за, засвідчити, не міг. Їхній Бог Джа препятствував е, моєму свідченню про славу Ісуса Христа. Але, ну, як мінімум, ми вже знайшли, знайшли цей е, контакт. Я навіть дуже здивувався, коли вони произнесли ім'я Ісуса Христа. Но не всякому духу вірте, не, не всякий дух, який кричить, що Ісус Христос, то він є від Бога. І ми це бачимо, як і Павел дуже, е, скажімо так, возрівнував, коли пророчиця якась там ходила за ним, казала, що це е, сини Божі, вони проповідують, е, чи вона не так казала, що а, вони проповідують Сина Божого, в общем, ці проповідники для вічного життя, але це все одно дух був не від Бога. І то, що люди говорять, що їхній папа Ісус Христос, чи то, що люди говорять, що вони там духовні чи не духовні, чи які вони там, этого ще недостатньо. І ми бачимо це е, наяву і по факту. Але, е, на жаль, не знаю їхні імена, але хай їх Бог береже, хай їх Бог благословить. І будемо надіятися, що вони знайдуть, е, знайдуть вихід з цього світу єдиною дверю, яка, яка відчинена е, от, е, для людей, які шукають лиця Божого. Це Ісус Христос. От. Амінь.